У цьому відео приготуємо ніжні повітряні булочки з чизкейком та вишневим конфітюром. І розпочнемо з чизкейку. Для нього нам знадобиться вершковий сир, вершки, кукурудзяний крохмаль, цукор та ванільний цукор та яйце. Усі інгредієнти з'єднуємо в мисці до однорідності. Сирну масу перекладаю у 8 ось таких силіконових форм. І ставлю у морозилку до повного замерзання. Для вишневого конфітюру до вишні додаємо кукурудзяний крохмаль та цукор. Перемішуємо, ставимо на середній вогонь та доводимо до кипіння. Конфітюр швидко густіє, стає блискучим і дуже ароматним. Знімаємо з вогню і залишаємо охолонути, він нам знадобиться трішки згодом. Для тіста нам знадобиться борошно, кефір, жовтки, свіжі дріжджі, сіль, цукор та вершкове масло. До теплого кефіру додаємо дріжджі та трішки цукру із загальної кількості. Перемішуємо та додаємо 2-3 ложки борошна. Накриваємо рушником та залишаємо в теплому місці на 30 хвилин. Через 30 хвилин додаємо решту цукру, жовтки та борошно. Борошно обов'язково необхідно просіяти. Вимішувати тісто можна у планетарному міксері або, як я, руками. Приблизно через 5-10 хвилин виходить ось таке м'яке, але трішки липке тісто. Додаємо сіль та вершкове масло кімнатної температури. І ще раз усе вимішуємо. Тісто потрібно вимішувати приблизно 10 хвилин, поки воно не стане м'яким та еластичним. Ставлю його у миску, накриваю рушником та залишаю в теплому місці на 1 годину.
Коли тісто добре підійшло, викладаю його на робочу поверхню та ділю на 8 однакових частин. Ось таким чином защипую краї до середини та формую кульки. Викладаю їх на деко, застелене пергаментом, накриваю рушником і залишаю ще на 15-20 хвилин. Тим часом наша сирна маса повністю замерзла і дуже легко виймається з форм. Коли тісто підійшло, я ось таким чином вдавлюю заморожені основи для чизкейку у тісто. Змащую яйцем та посипаю мигдалевими пелюстками. Випікаю у заздалегідь розігрітій духовці до золотистості. Коли булочки трішки охолонуть, викладаю вишневий конфітюр. Дім наповнюється ароматом вершкового тіста, ванілі та вишні. А булочки виходять рум'яні, м'які та дуже ніжні. До нових та смачних рецептів!